бо не хочеш вірити, що я така. Я тебе виряджала з дому, а тоді приходив до мене Іван. Ми собі сідали за хатою на приспі, та й я клонила голову йому на плече, а він мене обіймав одною рукою, а другою гладив по лици. Чому ти не моя жінка? Говорив мені взаєдно, а я слухала й не могла наслухатися. А тепер роби зо мною, що хочеш, бо вже знаєш. Знав я се давно, та й міркував собі, а видиш багачу, таки ти мені бідному завидуєш, та й маєток твій пса варт, коли в тебе нема газдині. Який ти межи людьми сиромудрий, а який ти маленький коло моєї Анички, а я собі невидний, а рівно Аничка моя, та й її голова веде моїм господарством. Ти бо таки, Андрійку, наважився мене мучити. А ти ж не знаєш, до чого та люба доводить. Я та Іван, та ми обоє малися до себе. У літі я заставляла тебе спати в хаті, а сама йшла до стодоли й дожидала Івана. Тепер уже знаєш, яка я, та й що я була для тебе, та й чому так караюся. Що тобі таке, Аничку? Ти мене за дитину маєш. Ставало й мені того добра, коби так що інше. Ти жінка годна, о тобі кров грала, а мені що за кривда, як ти вистелила в хаті на постелі м'ягонько, що я спав, як покупили. Та соромся щось таке нагадувати. До чого воно? Але ти отак у гарячці лежиш та й собі щось таке розгадуєш, а воно тебе зовсім обмарило. А ти як подумаєш, то насмієшся сама над собою. А ще й панотець, намість тобі вибити то пусте з голови, то він іще не знати, якого лиха гірше тебе збаламутив. Йому здається, що кожному, так як йому, нічого більше нема на голові, лиш то-то. Може бути, Андрійку, що се я з гарячки таке говорю? Та ще тому, що мене панотець так налякали. А все-таки, або я знаю. Ні, я ніхто лиця, візьми камінь та трісни мене по чолі, нехай лише отут ногами зіб'ю. Ой-ой, троє малих діточок, два хлопчики, а одна дівчинка, а я бігме не знаю, хто їм батько, чи ти, чи Іван. Головонько нещасливо, свідку мій гіренький. Що я діточкам уповім, як вони попідростають? Як я їм у очі подивлюся? Ой-ой-ой.
А цить же, Аничко, та бо не плаче, бодай того попа хвороба втяла. Не міг отам до своєї грубої попаді причепитися, але він мені хору жінку перепудив. Аничко, цить бо, будь же розумна, та що ти таке вигадуєш? Хто ж наші діточки годує, як не я? Кого ж вони слухають, мене слухають, чию худобу пастимуть, мою? На кого робитимуть, як не на мене? Я їх подружу, я їм ґрунт відумру, і вони мене поховають. Отож я й батько їм. А ти, Аничко, завсіди звертаєш на то-то пусте, стидайся. Та бо я присягу зломила, я божила тобі вірність, а з Іваном полюбилася. Ой, господоньку, земля підо мною горить. А бодай же той піп онімів, коли тобі таке наговорив. Та же то каль він не піп, чекай, чекай, піду ж я до нього та запитаюся, чи ти, мой, приводиш присягу при шлюбі в святій церковці на то-то пусте, чи ти приводиш присягу на те, аби люди в мирності проживали, аби одно за одне дбало, аби працювали на хліб насушний, аби дітей до розуму приводили, та аби в хвалі Божій із всього світа сходили. Кажи, най знаю, якої ти віри. Так я попа запитаю, аби знав, як мені другий раз жінку страшити. Аничко, а спам'ятайся ж, бо се не вийде на здоровлі. На платинку обв'яжи собі голову, най тобі гарячку витягне, а що, зараз буде ліпше. Та я вже, Андрійку, розумію, лиш однако мені дуже сумно. За нічим мені так не банно, як за тими грішми, що ти видав на ліки та на ворожки пусту дурну. Ліпше було посправляти яку одежинку на діти. Оце ти, Аничко, розумно говориш, за се тебе хвалю. Але ти ще собі то-то май у тямці, що ти найліпша газдиня в селі. Ми доробилися з нічого, а все за твого старання. Та й я собі розрахував, що на тебе не жаль видати, бо як поздоровієш, то ти все відробиш. Ти небого варта видатку, я тебе сильно навиджу, та й тому не жалував би нічого, лиш аби тебе до здоров'я привернути. Йой, та ж я стратився б, якби по твоїй смерти роздумав, що я тобі на лік жалував. А ну ж би було помогло.
Бо я знаю, що без тебе змарнується ціле господарство, та й такої газдині ніде не дістану. Пильнуйся, Шаничко, аби тобі легше було, не бери собі то-то пусте до голови. Ти собі лежи, як пані, та прибагай собі все, що схочеш, лиш не журися, бо то тобі не виходить на здоров'я. А я тобі подам усе готове під руки, аби ти пташачого молока забажала, Аничко, а подивися ж весело на мене, не будеш уже журитися. Не буду.